Як я тебе люблю, і тебе люблю, і вас, глядачі, я люблю. Хвилинка сентиментальності від проекту «VseNaSweety». Як ви вже здогадались, сьогодні ми поговоримо про взуття. І аби ця любов, ось ця тривала вічно, ми розкажемо, як за ним правильно доглядати.
Боже, дівчата, я вас так розумію. У взутті має значення все. І кількість, і якість обов'язково. Я в цій справі, не побоюся цього слова, справжня фетішистка. Усі ці босоніжки, ботильйони, кеди, еспадрилі, лофери. Ох, я просто дурію.
Так, поговоримо про догляд за взуттям. Зібрались.
Загалом усе взуття можна поділити на дві умовні групи. Перша – це натуральні, друга – ненатуральні. Ось ви купили новенькі черевички. Неважливо, чи вони з замші, чи з нубуку, чи просто з гладенької шкіри. Перше, що ви робите, вдягаєте їх вдома. Якщо вони вам трохи тиснуть, одразу застосовуємо спеціальний спрей для розношування взуття і робимо кілька кроків. Це має сенс робити на самому початку. Інформація не для слабких духом. Взуття зі шкіряною підошвою взагалі не можна носити в умовах нашого вологого клімату.
Що?
Що чула? Носити таке взуття можна тільки у приміщенні. На худий кінець можна обробити водовідштовхуючим спреєм. Інакше.
Перед першим виходом вологовідштовхуючий спрей – наше все. Якщо ж ваші нові черевички з гладенької шкіри, обов'язково їх намастіть кремом або натріть воском. Якщо ваші черевички забруднились, одразу їх очищуйте. Спочатку вологою серветкою, а потім спеціальним милом. Прям взуттєва косметологія.
І не кажи, далі взуття потрібно висушити і обов'язково при кімнатній температурі. Ні в якому разі не на обігрівачі чи батареї, а потім змастити їх пропиткою на основі жиру. Взуття з натуральної шкіри може сохнути 2 доби, тому бажано мати як мінімум 2 пари.
А краще 3, ні, 4.
5. Ще одна важлива деталь – щітки. Втирати крем у взуття потрібно щіткою з натурального ворсу. Ну а для полірування підійде оксамитова ганчірка.
Таке взуття кремом не намастиш і милом не помиєш. Вихід один – суха чистка. Я сподіваюсь, ви розумієте, що замшеві чоботи в вологу погоду вдягати не треба, адже так вони довго не проживуть.
Ви можете постійно прискати на них вологовідштовхувач, але шанси побороти непогоду у вас невеликі. В догляді за таким взуттям краще запастись набором різних щіточок. Ну і must have – фарба відтінку вашого взуття. Як не крути, та інколи єдиний вихід – пограти в художника.
Ви, напевно, не знали, але така шкіра дуже сильно боїться перепаду температур. При мінус 10 або при плюс 25 ваші туфельки можуть покритися тріщинами. І тоді радий ним буде тільки смітник. Для таких черевичок купуйте тільки спеціальні засоби. Must have поліроль і м'якенька ганчірка. Забудьте про щіточки, адже від них з'являються мікротріщини. Ну, начебто все.
Круто! Мені сподобалось.
Якщо вам також сподобалось наше відео, обов'язково ставте свої лайки.
І пишіть свої коментарі, ми їх обов'язково врахуємо. І підписуйтесь, підписуйтесь!
Ну, бувай!
Па-па!